Друзі, це просто капець. Я хочу плакати. Короче, показую вам закулісся успішного успіху і прекрасного бізнесу. Короче, була у нас 65 кілограм малини. Ой, я не знаю, що вам не передати. Короче, одну частину ми закрили так, а іншу частину повну, повну загрузили в автоклав. Дивіться, просто доповна. І вирішили ми його прогріти в автоклаві, щоб, ну, типу, стояло, бо ми цукру мінімум кидали. Да? Думаємо, ну, поставимо в автоклав і просто прогріємо. Короче, повну загрузили. Піздець. Тут без матів просто. Короче, дивіться на мою малинку. Дивіться на мою малинку, на мою малинку. Короче, давайте ідеї, що ми з цією малиною тепер будемо, як цвіт дитячої неожиданності. На смак малина, короче, ну, колір, що це? Короче, що мені тепер з ним робити? Самогончик. Все, що мені в голову приходить. І ви знаєте, скільки тут просто баночок? Успішний успіх. Виключай.